На сьогоднішній час можна ствердно говорити, що під час вчорашніх перемовин між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, які відбулися на Алясці, перемогу здобув саме Путін. Жодні вмовляння європейських лідерів, численні розмови із Зеленським чи узгодження спільної позиції не дали бажаного результату. Як ми бачимо, Трамп знову піддався на банальні лестощі Путіна і фактично став на його бік. Переговори тривали близько 3 годин і завершилися без угоди про припинення вогню. Отже, давайте розберемо, чому цей саміт можна назвати перемогою саме Путіна. По-перше, йому вдалося зняти питання санкцій з порядку денного. Сам Трамп підтвердив, що не розглядає їх у короткостроковій перспективі. Трамп також повідомив, що відкладає нові енергетичні санкції, тарифи проти покупців російської нафти, принаймні у короткостроковій перспективі. По-друге, це міжнародне визнання. Ізоляція, в якій перебував Путін від початку агресії у 2022 році, фактично завершилася. Тепер його приймають як поважного лідера зі всіма почестями. Оптика зустрічі викликала обурення в Україні. Путіна приймали з почестями на червоній доріжці, попри чинний ордер Міжнародного кримінального суду за депортацію українських дітей. В самому Анкориджі пройшли акції протесту. Було кілька спроб журналістів поставити йому незручні питання, але вони не увінчалися успіхом. По-третє, тепер Трамп став на бік Путіна в питаннях мирних переговорів. Раніше сама ідея замороження війни належала американцям і активно просувалася ним. З цієї позиції погодились європейські лідери, також президент Зеленський. Спочатку припинення бойових дій, а вже потім переговори. Але якась незрозуміла харизма Путіна знову вплинула на Трампа, і тепер він підтримує російську ідею починати перемовини без припинення бойових дій. В своїй заяві Трамп віддав перевагу повній мирній угоді замість короткострокового перемир'я, що збігається з російською лінією починати переговори без зупинки бойових дій. Путін не запропонував жодних реальних поступок і повторив вимоги про усунення корінних причин конфлікту, що на практиці означає обмеження суверенітету України, блокування її шляху до НАТО та ЄС. Друзі, напишіть в коментарях вашу думку щодо перемовин в Алясці. Чи ви також вважаєте, що цей раунд виграв Путін? Давайте поспілкуємось у коментарях.